Добре в старих неробочих холодильниках зберігати і різну хімію, і рибацькі снасті. А от біда. В холодильнику тут откушена була проводка. Миші прорвались, проводку обгризли, а розібрав, да викинув від сів. Що тут воно щось отакі <clears throat> холод давали. І заодно і поремонтував і днище, бо бачу, дирочки появились, може і мишка залізти. Проривалися тут, уплотнителі, але тут магніти трохи погризли, але не прорвались. Тут поставив сіточку, заклеїв. І ще холодильник послужить для різного реманенту. Зараз застосую освіжувач повітря, бо чути мишками. Ну, добре, що біди не наробили, але запашок появився. Зараз ми його освіжимо, повитираємо і далі буде служити. Всім добра!